Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо обговорювати те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо говорити про політику, про перемовини і не тільки із моїм сьогоднішнім гостем Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре. Хочу розпочати із заяв Політіко. Зокрема, про те, вони написали, що Європейський Союз готується внести Росію до свого чорного списку країн із високим ризиком відмивання грошей і фінансування тероризму. Скажіть, будь ласка, що означає ось цей чорний список ЄС? Чи наскільки він впливатиме на життєдіяльність Росії, чи загалом буде впливати, і що він загалом означає, і що тепер буде із Росією?
Ну, ми знаємо хитрувати це всі, знаєте, санкції, коли вони можуть запровадити, а потім робити виключення з цих санкцій. Це вже було, ми проходили. Тим більше, ну, по суті, це означає зупинку торгівлі з Росією. Чи готові вони це робити? Це велике питання, тому що вони досі продовжують купувати нафту, газ, металургію, аграрну продукцію та багато чого іншого. Тому сподіваємось, що воно буде реалізовано на практиці, але те, що там по криптовалютах вони робили обмеження і все інше, це теж добре, але знову-таки ми доходимо до адміністрування цих санкцій, тому що понаприймали все, що завгодно. Питання в тому, що а давайте тепер воно буде реалізовано на практиці, так? Як ви знаєте, <laughs> це була історія, я десь бачив, як вони цей дотримання цієї цінової стелі по нафту робили. Це коли висаджуються, наприклад, запитують ледь не у капітана корабля, ведеш ти згідно з ціновою стелею везеш. І під чесне слово цього капітана він говорить, що я не везу таку нафту там. Да? Ну, тобто це ж адміністрування, що величезне. Сподіваюся, що воно буде реалізовано, тому що можуть, знаєте, запровадити, а потім сказати, у нас перехідний період буде півроку. Так? І багато чого іншого і так далі. Тому я скептично до цього ставлюся, що воно так і буде. Але якщо воно буде ухвалено на рівні ЄС, це дуже добре. Це означає, що фіг потім це скасуєш без консенсусу всіх країн. А ми знаємо, що всі країни, які країни категорично будуть проти, якщо це скасовувати. Це буде Польща, країни Балтії і країни Північної Європи. І це дуже добре. Ну, мається на увазі члени ЄС, Швеція та Фінляндія, тому що Норвегія не є членом ЄС.
І тому подивимось, як воно буде реалізовано в практиці, але чим більше таких санкцій, тим краще, але знову таки, як воно буде виконуватись, тому що ми вже те, що ці європейські політики, майстри орального жанру, ми всі знаємо, ми вже це бачимо. От, що, але коли йдеться про майбутні пенсії в «Газпромі», і скільки компромату на тебе є у росіян, скільки ти грошей у них вже взяв, тут починається трохи інша історія.
Угу. Тарасе, бачу, у вас сьогодні гарний настрій.
Ну, у мене завжди гарний настрій.
Це добре.
Майже.
Це добре. Так, знаємо ми, що Віткофф і Кушнер зустрічалися з Путіним після їхньої зустрічі, яка там тривала дуже довго, майже 5 годин, якщо не помиляюся. Путін вийшов із своїми заявами. Хочу трішечки пройтися, ну, по цих бреднях, але сказав російський диктатор, що Росія в будь-якому випадку звільнить Донбас, що Росія не погодилася з окремими мирними пунктами мирних пропозицій США щодо України, що Росія не збирається повертатися до G8, окей. Трамп шукає шляхи консенсусу в українському регулюванні, але це непросте завдання. Ну, також сказали про те, що Путін вийшов, сказав, що Штати запропонували розбити 28 пунктів свого мирного плану на 4 пакети і обговорювати їх в такому форматі. Хоча, до речі, згадала наші розмови, коли ви розповідали, що це все-таки більш стратегія, ну, тактика, вірніше, саме Росії, розбивати на пакети, на пакуночки ті чи інші питання і просто, напевно, їх мусолити по одному тому самому колу 10 разів, але суть вона лишається незмінною, тому що ми бачимо так, що Росія, ну, фактично не змінює своїх позицій, змінює лише там слова, але суть лишається тією самою. Ну і сказав Путін, що європейцям слід долучатися до роботи над українським регулюванням, а не заважати. Що це має на увазі, як ви вважаєте? Що це в голові Путіна там, що має
Ну, він хоче, ну, це нічого ж не помінялося. Він хоче забовтувати тему, він хоче, щоб американці додаткові санкції запроваджували вторинні. Він хоче зірвати допомогу Україні з боку європейців, щоб вони не платили грошей, тому вони погрожують Європі. А от вони сподіваються вирішити все це військовим шляхом, нічого не помінялося. Вся ця дипломатична казуїстика, вона означає те, що вони не говорять відкрито Трампу ні, тому що розуміють, що це може закінчитись для них дуже погано швидко. У них і так поганих, дуже багато поганих сценаріїв, і немає таких позитивних, тому що апетити Трампа щодо російської нафти ніхто не скасовував, вони же йдуть. Він все рівно їх просто витісняє з ринку.
Але вони сподіваються, що щось поміняється, що можна якось так розхитати, забовтати тему і так далі. Але це вже не весна 25-го, це вже грудень 25-го року, як би там не говорив шановний Дональд Фредович, так, от, карти України є, карти є, і вони пов'язані з виробництвом власної зброї, яка летить туди, куди потрібно, без будь-якого контролю американців. А тому ми це чітко повинні розуміти, що в дійсності відбувається, і розуміти, ну, знову-таки, перемовна тактика росіян. Так іде, вони там розбивають питання, починають просувати другорядне питання. Давайте там щось ділити Арктику, щоб підтримувати і емоційний, і діловий зв'язок. Хоча це все теж мертвонароджене, тому що все втикається в політику Трампа. Трамп нікому грошей давати не збирається, а росіянам конче необхідні гроші. От. Трамп хоче, щоб йому давали гроші, ну, мається на увазі в американську економіку, а у Путіна грошей немає на це.
Угу. До речі, друзі, нагадаю, що в Тараса є навчання про перемовини. Ми постійно обговорюємо цю тему. Тарас пропонує 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Тому, якщо ви хочете бути класним переговорником, я вас запрошую в опис під цим відео, там є посилання, ви можете перейти на сайт. Ну і як мінімум, як обіцяє Тарас, навчитися, до прикладу, як розрізняти, виявляти і вміти протидіяти маніпуляціям. Повертаючись до нашої теми, Тарасе, ви згадали про Трампа, і я теж хочу його згадати, тому що американський лідер сказав, що я закликав Зеленського укласти мир ще в лютому, але той відмовився, і тепер проти України, цитую, дуже багато, кінець цитати. Далі цитую Трампа. Знаєте, з Україною, думаю, у нас усе дуже добре опрацьовано, вони цілком задоволені, враховуючи обставини. Але коли от Трамп сказав, що і тепер проти України дуже багато, що він мав на увазі? Чи дійсно проти України чогось там дуже багато, чи це все ж таки, знову ж таки, ми повертаємось до цього перемовного, загалом до перемовного процесу, до перемовин, і ну, це теж можемо говорити, що це якась маніпуляція або намагання повпливати на того ж самого Зеленського, на українську владу, ну, загалом на Україну.
Ну, це те, що називається взято на понт, називається. Да? Тому що, ну, <laughs> перекладаю з дипломатичної. У мене не в біса нічого не виходить, да? Але я визнати це не можу. Винувати може бути Україна, Росія, чи інші європейці ці погані, хоча тут за діло.
От, але він же не може визнати, що його обіцянка виборцям закінчити війну, американським виборцям, вона поки що нічим не закінчується. Так що я так це бачу.
Угу. Ну, тобто це більш було адресовано саме американському народові, а не нам.
Так він завжди говорить з американським народом.
Угу.
Ну, дивіться, а що суттєво для України помінялося з весни цього року, коли було порушено це питання? Всім більше очевидніше стає, що російська економіка валиться, тому що це навесні цього року було неочевидно. А от Україна більше вже 3 місяці просто мочить Росію. І ніхто не може проконтролювати ці процеси. Вже топлять танкери, які пливуть в порти Новоросійська і так далі. Тому ці процеси відбуваються. І карти та є України. Коли Дональд Фредович, шановний Дональд Фредович, згадує, що карт немає, є карти. І виявляється, що є карти, не все так просто. Тут виявляється. Ну і плюс європейцям вже страшно, бо вже шахеди до них залітали, невідомі дрони. А от і вони, ну, починають трохи розуміти, що у них виходу немає, як підтримувати Україну.
Угу. Ну, невідомо, дрони до них і, може, залітали, але цікавою була їхня реакція. Вірніше, можемо говорити фактично про відсутність їхньої реакції. І там вони збирали, ми ж пам'ятаємо, і Раду безпеки через 48 годин, тобто, умовно, через 2 доби. Але це інша тема. Китай. Про Китай хочу поговорити. Сі Цзіньпін на зустрічі з Макроном сказав, що Китай підтримує всі зусилля, які спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що сторони, тобто Україна та Росія, досягнуть справедливої, міцної, обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх шляхом діалогу та переговорів. От, пане Тарасе, що означає мир саме для Китаю? Що Китай, що, зокрема, Сі Цзіньпін вкладає в це поняття? Тому що зрозуміло, що мир для Росії, України, і Америки, і Китаю, і Європи, напевно, це такі різні, різні поняття.
Так китайців і так все влаштовує. Росіяни воюють, втрачають контроль над власною країною, втрачають контроль над економічним суверенітетом, втрачають все, що тільки можливо. Вони не зацікавлені як і в перемозі України, так і в перемозі Росії. Тому що вони взагалі в ідеалі хотіли б зупинити війну по лінії розмежування, в тому числі, щоб була така кривава рана на тілі Європи, і продавати свої миротворчі послуги Європі, розповідаючи, що тепер і вони гарантують безпеку Європи. Ну, щоб залізти, щоб крутити руки вже європейцям в тому числі. Тому так це побудовано. Так, на даному етапі вони не хочуть зближення Росії та американців, тому Ван І одразу ж приїхав в день зустрічі Кушнера і Віткофа з Путіним, натякнувши, що розмови про Арктику, що намагаються продати росіяни, без китайців не обійдуться, тому що Арктика вже не ваша, а наша разом. <laughs> Тобто вони не хочуть, щоб цей арктичний маршрут контролювали американці, щоб американці взагалі мали якісь економічні такі стосунки з росіянами і багато чого іншого. Так що я так це бачу.
Угу. Італія призупиняє участь у програмі PURL щодо постачання зброї для України. Італія каже, що зараз вона зосередиться на дипломатії через переговори про можливе перемир'я. Нагадаю нашим глядачам, що PURL – це механізм США та НАТО для спільного фінансування американської зброї. До нього приєдналося майже 20 країн. І от цікаво, що ці заяви з'являються якраз на фоні того, що, зокрема, днями з'явилось повідомлення, що Штати призупинили постачання певних видів зброї в Україну. Про це написав Атлантик. Ситуація ускладнюється тим, що адміністрація Трампа начебто як не попередила німецьких партнерів про призупинення постачання окремих видів озброєння Києву. Сам Трамп сказав, що Штати більше не залучені фінансово до війни України та Росії. І от тут багато загалом інформації, я розумію, але тут цікаво обговорити це питання в тому аспекті, що коли говорять, що Штати призупинили постачання певних видів зброї в Україну, то про яке постачання можемо говорити, якщо Штати продають свою зброю, у них підписані контракти, продають зброю для НАТО, а потім уже країни НАТО, Альянсу, вони передають цю зброю нам. І коли Італія виступає з заявою про те, що вона призупиняє свою участь у програмі PURL, то наскільки це, пане Тарасе, от впливатиме, зокрема, на Україну? Чи будемо ми це відчувати? І про що це свідчить? Чи це можемо говорити, що це якісь такі тривожні сигнали і дзвіночки?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми не знаємо, що, ну, чи є підтверджена інформація, що призупинено, не призупинено. По якій причині може бути призупинено. А може, там якісь, в дійсності у американців немає якогось озброєння, тому ми не знаємо в дійсності, що відбувається. А от і конкретики в тому, що, ну, мотивів у Трампа, що зупиняти контракти між європейцями та приватними компаніями, взагалі немає ніяких. Тому що це гроші. Він же всім сказав, що він приніс гроші. Тому треба дивитися на фактуру, тому що багато цих чуток, йде величезна інформаційна війна. Зараз українцям будуть розповідати, що все пропало і так далі. Ну, росіяни на цьому спеціалісти. Тут не слід думати, що це не так. Ну, десь призупинили, хтось призупинить, хтось не призупинить.
врятує, десь Норвегія може зробити якісь внески. А тому зрозуміло, що після погроз, тим більше росіян європейцям, і після цих фантастичних історій, якщо в дійсності підтвердиться інформація, що припиняється постачання зброї чи перерва, це ж б'є більше по репутації американців. Європейцям все більше слід, ну, розуміти, що іншого виходу у них немає для того, щоб, ну, більше виробляти власну зброю і тоді взагалі відмовлятися від американських закупівель. Тому це якась короткострокова інформація, треба дивитися на тенденцію, чи вона розтягнеться. Ми вже це проходили. Знову там були, пам'ятаєте, ці історії, коли вимикалося обладнання для F-16. Був дикий скандал, коли європейці почали запитувати, нафіг тоді взагалі ваша американська зброя нам потрібна, якщо вона не буде стріляти по Росії. Ну і так далі. Тому, ну і готуйтеся, йде інформаційна війна проти України, що вас здали, все продали, а от у вас немає союзників. Це не так. Європейцям однозначно страшно. Ну, однозначно страшно. Тут без заперечення можна сказати, а тут страх все ж таки перемагає жадібність.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Тарасе, сьогодні Віткофф і Кушнер проведуть переговори у Майамі з Умєровим. Тим часом Трамп каже, що умови миру для України зараз гірші, ніж коли він під час першої зустрічі з Зеленським казав, що в Україні немає карт. Тож які сподівання маєте на зустріч Умєрова, Кушнера і Віткоффа? Ну і чи є в Україні карти і які?
Ну, удари по території Росії. Російська економіка валиться. Трамп розриває їхню нефтянку. Нам, ну, 3 місяці. Треба почекати 3 місяці, подивитися, як взагалі росіяни перезимують цю зиму. І чи будуть у них взагалі гроші в першому кварталі цього року. От, те, що він так буде говорити, ну, буде говорити, ну і що? А що реально помінялося? Ну, давайте, що реально помінялося? Нічого не помінялося. А європейці все ж таки після ударів по голові американців все ж таки почали виділяти гроші, а нікуди вони з цього не посунуться. Тим більше оці чудові візити американців там, от Рубіо не приїхав на саміт НАТО. Я думаю, що європейці дуже напружились. І у них одразу виникає питання, а хто нас може тут захистити? І не будемо пальцями показувати на єдину країну, яка це може зробити, це є Україна. Тому всі ці, чим більше буде таких розборок між американцями і європейцями, тим краще для нас, тому що цінність України тут зростає в геометричній прогресії.
Дякую, пане Тарасе, як завжди, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка, ми читаємо те, що ви пишете. Обов'язково діліться цим відео із своїми друзями, обговорюйте новини разом з нами, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте нашим хлопцям та дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.